А на мене вони дивились на дуже дивовижну маму, яка кудись там ходить. От. Куди ж ми підемо? Куди ж я його поведу?
Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса. Прийшов Христос, то ті, хто мали достатньо оливи, вони війшли з ним.
У нас сьогодні в церкві Агапа подія, сестринський такий суботній пікнік з семінаром. Так що сестри, вони разом радіють, і браття радіють, що можуть хоч чимось послужити сестрам. Гарний день, Божий день.
Те, що мене не забудьте в ваших молитвах.
Що пастор робить?
Він мені допомагає.
А він твій помічник.
Так.
Нам зараз треба дуже сподобатись сестрам. Ви готові?
Yes.
Сестри, є таке місце писання. Як приємно, коли браття живуть разом, це як єлей по бороді Арона. Тепер дивіться, як приємно, що сестри живуть разом. Це як єлей. Ні-ні, сестри разом.
Як єлей не на бороді
По чому в сестер тече єлей? По серцю. Через уста, по косах.
Господи, слава тобі, дякую тобі, Господь, слава тобі.
Це зелепухи з дерева.
Та то зелепухи.
Зато натурально.
Якби я могла піднімати, я би була сьогодні привезла яблук, в мене отакі ого. Ну нема кому поїхати.
Ого. Клас. Все. О, супер.